Я зробила, коли я зрозуміла, що біль я вже не можу зняти, я зробила те, що робить дуже багато людей. Я поїхала в приватну клініку до приватного лікаря. Ну, він же ж знає, ну, це ж, ну, якби приватна, <laughs> да, це краще. Насправді трохи не так. Це ті самі лікарі, що працюють в державній клініці, тільки за інші гроші. Звичайно, в приватній клініці ви будете здавати аналізи, тому що вони не приймають аналізи з інших лікарень. Я це все пройшла, і на виході отут я вперше почула, що мій жовчний забитий камінчиками. І лікар каже: ти розумієш, ці болі в тебе не пропадуть. А в тебе будуть постійні болі, тому що твій жовчний, ну він прям показав, повернув монітор і показав, це було, знаєте, як ото сито, яким років 10 просівають муку, да, і воно таке, ну, мука там на оцих як чотирикутничках, да, прям застряє. Воно, дивишся на сонце, воно таке, як, ну, таке вже в тумані. Оце приблизно був мій жовчний. Він каже: ти розумієш, небезпека полягає в тому, що якщо зараз не прибрати жовчний з організму, в якийсь момент, а камінчики, у мене було більше 30 камінчиків до сантиметра, камінчики застряне в протоці, тебе просто, ну, не довезуть до лікарні. А взагалі-то він казав, ну, це правда, це реально правда, і дуже багато людей робить величезну помилку, коли вони чують, що є каміння в жовчному, що його треба вивести. Не можна ні звідки виводити каміння, тому що воно там утворилося, щось змінилося всередині, так, щось змінилося, якийсь мікроклімат, щось сталося з організмом, з'явилося каміння. І треба зробити все, щоб цього каміння не стало, але виводити його звідти не можна. На той момент в мене не було тих знань, які є зараз, але я чисто інтуїтивно відмовилася від операції. Це, скажу, що зіграла така дитяча, да, ми всі родом з дитинства, і, в принципі, ми дуже багато вчинків в дорослому житті робимо саме через те, що з нами було в дитинстві. Я пам'ятаю, як до моєї бабусі прийшла знайома, а в мене бабуся дуже смачно готувала, і бабуся її пригостила, там, ну, погодувала, вони собі говорили, і тут на кінець розмови, коли вона вже доїла, вона з сумки витягує таку жменю таблеток і каже, що колись їй там видалили жовчний, і тепер вона оце весь час повинна їсти ці таблетки. Оце єдине, мені, чесно скажу, що <laughs> на таблетки мені шкода тратити гроші. От, так само, як, наприклад, на цигарки, да, так здається, вроді би, для когось це хобі, а мені от шкода на такі моменти витрачати гроші. І ось я це згадала і вирішила, ну, я спробую щось зробити, щоби зберегти в собі жовчний. Спойлер, да, жовчний досі в мені, з того часу минуло майже 20 років уже. І він досі в мені, він повноцінно працює. Але це був певний такий шлях роботи з організмом. Чому часто люди не вірять, да, здаються на цьому шляху? Перше, тому що це такий, ну, скажімо так, неординарний крок, тому що не багато людей готові реально розбиратися. Друге, цей час у мене зайняв, от